Доброго дня! Вас вітає Незламна Снігурівщина. До вашої уваги пропонуємо дослідницький проєкт на тему «Справжня насолода, користь чи шкода шоколаду». Виконала Галушко Дар'я, учениця восьмого А класу Снігурівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Керівник, вчитель хімії, біології Габалюк Алла Ярославівна. Сьогодні шоколадний ринок радує нас різноманітністю. Будь-які сорти на будь-який смак за будь-яку ціну. Багато хто говорить про шкоду шоколаду. Чи дійсно це так? Ми намагалися це з'ясувати. Мета роботи полягає у з'ясуванні взаємозв'язку між видами, складом, способом приготування та вживання шоколаду та його впливом на здоров'я людини. Завдання роботи – ознайомитися з історією виникнення шоколаду, дослідити показники якості шоколаду, оцінити інформаційні і кількісні характеристики шоколаду, провести соціологічне опитування, визначити вплив шоколаду на організм людини, провести якісні реакції на окремі хімічні речовини, що входять до складу шоколаду. Предмет дослідження – харчова цінність та фактори, що підтверджують користь та шкоду шоколаду. Об'єкт дослідження – шоколад. Метод, методи дослідження – вивчення літературних та електронних носіїв інформації, узагальнення знайденого матеріалу, соціологічне опитування, хімічний експеримент, аналіз отриманих результатів. Наше дослідження включало два етапи – теоретичний і експериментальний. Шоколад – виріб, приготований з шоколадної маси з начинкою або без неї. Саме тому так актуальна тема моєї дослідницької роботи. Історія виникнення шоколаду. У старому світі про шоколад дізналися лише в шістнадцятому столітті. Протягом довгого часу шоколад залишався виключно дорогим напоєм, доступним лише аристократії. На фото ви бачите, як головний вождь майя забороняє доторкатись до чаші з шоколадом. На слайді ви можете ознайомитися з різновидами шоколаду, класифікацією шоколаду, асортиментом шоколаду, який формується залежно від способу обробки і складу. Процес виготовлення шоколаду складний, вимагає відповідність всіх технологій. Шоколад виготовляють із какао тертого, масла какао, цукрової пудри і різних поживних, смакових та ароматичних речовин. На фото ви бачите, які є плоди какао та плоди какао у розрізі, а це технологічний процес виготовлення шоколаду. Опрацювавши безліч літератури, ми намагалися встановити деякі факти. Регулярне вживання шоколаду призводить до появи зайвої ваги. Міф. Шоколад – висококалорійний продукт, але при вживанні в розумних кількостях він є частиною здорової збалансованої дієти.
Шоколад призводить до карієсу, міф. Результати останніх досліджень навпаки свідчать про те, що шоколад корисний для ротової порожнини. Какао містить антибактеріальні компоненти, що борються з зубним карієсом, а таніни, що містяться в шоколаді, перешкоджають розвитку дентальних бактерій. Це ми провели теоретичний етап нашого дослідження на основі оброблених даних з наукової літератури та інтернет-ресурсів. А тепер поділимося експериментальними дослідженнями. Для експериментальної частини свого досліду в магазинах міста Снігурівка було придбано такі різновиди шоколаду: шоколадні цукерки «Любімо», шоколад «Міленіум» пористий, екстра чорний шоколад «Рошен», молочний шоколад, шоколад з горіхами «Шкогетен», десерт молочний розумний вибір, чорний шоколад «Шкогетен», молочний шоколад «Корона». Дослід номер один. Вміст тертого какао в молоці. Техніка виконання. Шоколад поміщаємо у молоко. Отриманий результат. Шоколад може потонути або залишитись на поверхні молока. Згідно наведеної таблиці, яскраво видно, що шоколад під номером три чотири сім у своєму складі містить какао-порошок, так як структура шоколаду потонула у пробірці з молоком. Примірники під номером один, два, п'ять, шість містять терте какао з домішками, так як частина шоколаду залишилася на поверхні молока. Дослід номер два. Моделювання цукрової сивини. Техніка виконання. Плитку шоколаду слід помістити на холод на два тижні. Потім виложити та помістити на декілька хвилин біля батареї. Змити білий наліт три-п'ять мілілітрів дистильованою водою, додаючи до отриманого результату один мілілітр розчин натрію O H і одна-дві краплини купрум С О чотири. З'являється яскраве синє забарвлення, що свідчить про якісну реакцію на багатоатомні спирти. Отриманий результат: при різкій зміні температури на шоколаді виступає какао-масло, шоколад сивіє. У досліджувальних шоколадках «Міленіум» пористий, екстра, екстра чорний шоколад «Рошен», десерт молочний розумний вибір міщиться какао-масло. Виступ білої сивини на шоколаді – це кристалики сахарози. Дослід номер три. Виявлення ненасичених жирних кислот. Техніка виконання. Шматочок шоколаду обертають.